Ану скинулись на опори для помідор. У Житомирі нарешті свято, у них є вихід до моря.
Hong Kong and the world are poised for one of the most historic moments of the closing century. The return of Hong Kong to Chinese rule after a century and a half as a British colony.
Уявляєте собі, як їм ахуєнно. І вообще їм на все посрать. Зустрічайте до біса крутих стволів.
On the streets of Hong Kong, a war is raging between the criminals who rule the city and the terrorists who threaten the world.
На вулицях Житомира тривають розбірки між корпорацією носків та тими, хто продає носки на базарі. Походу, цей чувак перегорів на роботі. Як завжди, Євгеній усередині цього лайна.
One man is caught in the middle,
Євгеній, добрий день. Але йому потрібна буде допомога.
and he'll need all the help he can get.
Вона поліцай? Ти не казав, що вона поліцай? Борис Ширинка. Ану, подиви, що я вмію. А я звичайний маршрутчик. Працюю на маршруті. Це вам не срана батарейка. Це міні-міні-бомба. Ця корпорація продає не тільки носки. Вони напхають ці маленькі бомби не тільки у часи у телефони, а навіть у іграшки. І якщо ти не владнаєш це лайно, тобі не буде на чому носити носки. Ти знаєш, що ти накоїв? Це сварка між вами, тож цілься на нього. А можна я здохну на самоті, будь ласка? Я просто хочу кави. У цьому фільмі знімався Янукович, якщо ви не помітили. Та чого ви такі нервові? Це тільки понеділок, а ще цілий тиждень. Кажете, ще цілий тиждень, а мені вже хочеться повіситись. Мило є? Епічна нарізка звичайних моментів на роботі.
Jean-Claude Van Damme.
Євгеній Ширинка.
Knock Off.
Відвали. Е. Житомирські носки Корпорейшн.